Вітаю вас, шановні друзі! Щиро радий нашій зустрічі. Чи замислювались ви коли-небудь, чому християнство так рішуче наполягає на заповіді «Не чини перелюб»? Погодьтесь, навколо вже всі давно вирішили, що ця вимога застаріла, але ми, попри все, продовжуємо наполягати на її актуальності. Інколи християни, коли намагаються пояснити необхідність виконання цієї заповіді, як на мене, видають дещо недолугі аргументи. Аргументи виходять незграбними, бо вони всі так чи інакше зводяться до моралі. Ну, мовляв, так правильно, так прийнято, так раніше було і взагалі, що це станеться, якщо люди перестануть її виконувати. Але про найголовніше майже ніколи не говорять. Те, на що потрібно у цьому питанні робити найбільший акцент, це все, як правило, залишається взагалі поза увагою. Бо чи дійсно у цій заповіді мова йде лише про мораль? Що, як ця заповідь має глибше значення? Значення, яке пов'язано із самим Божим задумом про нас, про наше тіло, про наші стосунки. Тож сьогодні я розповім, чому заповідь «Не чини перелюбу» не варто розглядати виключно через призму моралі. Моралі, яка ж змінюється, моралі, яка знаходиться в процесі постійної трансформації. Ми сьогодні подивимося на цю заповідь крізь призму християнської доктрини, вічних істин, які не втрачають своєї сили у сучасному світі. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити свій коментар. Велика моя вдячність усім, хто підтримує діяльність каналу донатами. А тепер давайте розбиратися. Почнімо з того, що таке мораль і як воно відрізняється від доктрини, тобто віровчення. Мораль загалом – це набір правил, норм поведінки, які визначають, що вважається добрим, а що вважається поганим у конкретному суспільстві. І ключове слово тут «у конкретному суспільстві». Бо мораль завжди залежить від культури, часу, історичних обставин, рівня розвитку суспільства. Мораль змінюється інколи навіть занадто швидко, швидше, аніж би ми цього бажали.
Християнська ж мораль, вона крізь віки начебто зберегла незмінними свої принципи, хоча моральні акценти у різні епохи могли досить сильно відрізнятися. Але найголовніше, мораль у християнстві – це не самостійне явище. Саме так. Як би ми не цінували мораль, як би ми інколи не пропагували моральні цінності, ми повинні завжди пам'ятати, що для християн мораль – це явище не самостійне. Мораль – це завжди наслідок нашої віри. Бо як відбувається? Спочатку я приймаю Боже Слово, я цьому Слову довіряю, і лише потім це Слово спонукає мене поводитися тим чи іншим чином. Як колись я зустрічав таку цікаву думку, що бути хорошим – це побічний ефект християнства. Якщо ж мораль каже нам, що правильно чи що неправильно в конкретній ситуації, то доктрина відповідає на більш глибоке питання, чому саме так задумано Богом. Коли ми говоримо про заповідь «Не чини перелюбу», то важливо зрозуміти, що її сенс глибший, ніж просто заборона зраджувати. Або, якщо ми дивимося крізь призму нового заповіту, то чому взагалі статеві відносини поза шлюбом – це справа неблагословенна? Це питання, як ми бачимо себе. Це питання про те, як ми бачимо своє тіло. Це питання про те, як ми бачимо свої стосунки з іншими людьми. І тут на сцену виходить дві фундаментальних ідеї. Я б навіть сказав, це не просто ідеї, а таких доктринальних християнських переконань. По-перше, це тіло як Божий храм. І по-друге, це сексуальність як прояв, як наслідок вже існуючої єдності між двома людьми. Почнемо з першої ідеї. Наше тіло – це храм Божий. Апостол Павло у своєму першому посланні до Коринтян пише: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – храм Святого Духу, який живе в вас, і якого ви отримали від Бога? Ви не належите самим собі, ви були куплені і до того куплені дорогою ціною. Тому прославляйте Бога у своєму тілі».
Як ми бачимо, апостол Павло не просто говорить, що потрібно дбати про тіло чи не чинити перелюбу. Він підкреслює більш фундаментальний принцип. Наше тіло не належить нам самим. Це як наше життя. Воно нам здається нашим, і воно насправді є в певному сенсі нашим, але ж ми розуміємо, що джерелом нашого життя є Господь, а ми лише є користувачами. Так само і у випадку із нашим тілом, яке є частиною нашого життя. Тобто тіло, згідно думки апостола Павла, це місце, де проживає сам Бог. А тепер порівняйте таке ставлення із сучасним підходом до людського тіла. Бо сьогодні ж досить часто можна почути, що це моє тіло, і я з ним можу робити все, що захочу. Насправді, таке право у нас є, але, як каже все той апостол Павло, можу я майже все, але далеко не все є для мене корисно. Ми не належимо з християнської точки зору самим собі. Ми є Божий храм. Тому будь-яка дія, яка спотворює цей храм, є гріхом. І перелюб чи блуд у такому контексті – це акт, який руйнує святість нашого людського тіла. Друга фундаментальна ідея стосується способу, у який ми реалізуємо свою сексуальність. Бо у книзі «Буття» ми читаємо: «Тому залишить чоловік батька свого і матір, і з'єднається із жінкою своєю, і двоє стануть одним тілом». Цей вірш, до речі, цитує і Христос, коли говорить про нерозривність шлюбного союзу. Але найголовніше у цій цитаті що? Принаймні найголовніше для нашої сьогоднішньої бесіди. Це послідовність. Що тут спочатку, а що є наслідком? Насправді все дуже просто. Так, як ми читаємо, отака і є послідовність. Спочатку людина залишає так, батька і матір, потім з'єднується з жінкою, і лише потім двоє становляться однією плоттю, одним тілом. Відтак, християнство не сприймає інтимні стосунки, но оте саме стануть одним тілом. Не сприймає християнство це як щось самостійне, як щось виключно фізіологічне. Для нас такі стосунки – це частина відносин тих двох, які вже єдині. Єдині перед Богом, єдині перед суспільством.
Єдині у своїх намірах, у своїх бажаннях, у своїх прагненнях. Єдині через любов, через вірність, через підтримку. І вже до цього додається і фізіологічна єдність. Спочатку усіляка інша єдність, а лиш потім до неї додається і фізіологічна. А якщо нічого, окрім гормонального потягу, людей не об'єднує, а вони все-таки намагаються стати отім самим одним тілом, то це, вибачте, як крадіжка. Ти зазіхаєшся на те, що тобі не належить. Ти сам себе поєднуєш із тим, стаєш одним тілом, кому ти себе присвятити не збираєшся. Ти стаєш одним цілим із, по суті, випадковою людиною. А потім з наступною випадковою людиною, а потім іще з наступною, ну і там в залежності від біографії тієї чи іншої людини. А потім виникає питання, так а з ким ти став єдиним? З ким ти став одним цілим, з ким ти став однією плоттю? З тією людиною, з тією, з другою, з третьою. Можна, звичайно, подумати, ну це все звучить добре, це все звучить красиво, але ж ми живемо в сучасному світі, хіба зараз є актуальні оці всі принципи? Як ніколи ці принципи актуальні. Ви ж повинні пам'ятати цей принцип. Чим більша темрява, тим яскравіше потрібно світити. І чим більше люди, які живуть не християнськими принципами, нехтують ними, тим більше християни повинні зберігати вірність тому, що вони собі обрали як орієнтири у своєму житті. Бо ми живемо у світі, і він не став таким за день чи сьогодні, він був таким завжди. Кращих часів ніколи не існувало. Так ось, кожне християнське покоління спокійно може сказати, і я тому кажу, що ми живемо у світі, де сексуальність часто зводять до задоволення або навіть якоїсь розваги. Але коли ми розуміємо глибину Божого задуму про наше тіло, про наші стосунки, ми починаємо дивитися на себе і на інших людей зовсім інакше. Бо ця заповідь – це не просто якась там заборона. Навпаки, це заповідь, яка є запрошенням жити у гармонії з Божим задумом. Ця заповідь є запрошенням цінувати святість свого тіла І ця заповідь є запрошенням зберігати свої стосунки. Якщо хочете, ця заповідь про якість. Про якість стосунків як тих, хто уже у шлюбі, так і якість майбутніх стосунків тих, хто лише готується до подружнього життя. До речі, кому потрібне індивідуальне консультування стосовно питань шлюбу, подружніх, сімейних відносин, звертайтеся. Пишіть у Facebook або пишіть на пошту, вона є в інформації цього каналу, і, сподіваюся, зможу бути корисним. Тож, друзі, заповідь «Не чини перелюбу» – це не лише моральний припис. Якщо ми все зведемо до моралі, ми тут нічого не зрозуміємо. І найголовніше, ми ніколи не зможемо відстояти свою позицію. Бо люди нам скажуть, вибачте, колись була мораль одна, а зараз стала зовсім інша, тому все. Тепер інша мораль. Ви хочете бути моральними у сьогоденні? Ну все, значить живіть згідно інших принципів. Ні. Ця заповідь про Божі принципи. Ця заповідь про те, що Господь сказав од віку і буде актуально на віки віків. Бо ця заповідь допомагає нам зрозуміти, ким ми є насправді у стосунках. І ця заповідь про святість нашого тіла і про глибоку єдність, яку може мати одна людина з іншою. Якщо ви маєте ще якісь аргументи, окрім тих, про які ми сьогодні говорили, будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях. Якщо це відео вам здалося цікавим, не забудьте підписатися на канал і поділитися ним із друзями. Щиро дякую вам, бережіть себе і нехай Господь береже усіх нас. До зустрічі!